Доброго дня! Ну що ж, новини за минулий тиждень від Колиби. В Закарпатті оголошено було штормове попередження. Великі дощі, декуди був град і деколи була блискавка. Обережно будьте, ми в горах живемо. З одинадцятого липня починається прийом документів у всі виші Закарпатської області. Вперед! З футбольного клубу «Говерла» пішов капітан. А на горі Говерла є нова послуга. Можна купити чай і каву. Баскетбольний клуб «Ужгород УжНУ» виграв у Львові зі стрітболу. В той же час у селі Кострино Березнянського району відкрилася студентська республіка. А в неділю розпочав свою роботу фестиваль «Куруц Фест» на Виноградівщині, присвячений туристичному шляху Раковці. У Закарпатті може бути ще один начальник. Після покійного блаженнішого Володимира, предстоятеля Української православної церкви, на першу посаду серед православних України претендує закарпатець. Чекаємо. Як повідомили з управління статистики, на території Закарпаття зараз перебуває близько шістсот біженців зі Сходу і Криму. Найгірша новина цього тижня. Різко підняли комунальні послуги на воду, газ і чекаємо на інші. І найпозитивніша новина цього тижня. Те, що сталося в Бразилії, це подарунок. Хороший футбол наприкінці чемпіонату світу. А Колиба рекомендує закладувати фрукти і овочі, бо скоро зима. З Богом!